шостого лютого відбулося виїзне засідання адміністративної комісії. Члени комісії проїхались вулицями міста, аби переконатись в тому, що всі дороги розчищені від снігу. В ніч з п'ятого на шосте лютого погіршилися погодні умови, знизилася температура повітря і почався снігопад. Сніг йшов більшу частину дня. Працівники ка ка пе відразу взялися до роботи. Починаючи з шостої години ранку, на вулиці міста виїхало чотири одиниці техніки. Також вулиці чистили трактори приватних підприємців Федора Шийка, Романа Цюбка, Сергія Бурого, а також підприємств міста ТОВ «Баришівська зернова компанія», ТОВ «Бела Центр», ТОВ «Аерок», ТОВ «Елмер», ка пе «Міськводоканал». Приємно відзначити, що до боротьби зі сніговими заметами долучаються і депутати Березанської міської ради. Борис Нипорка постійно прочищає від снігу вулицю Зарічну. Розпочався об'їзд з центру. У центральній частині Березані техніка ка ка пе оперативно згорнула сніг, розчищені також тротуари. Прочищені дороги до шкіл та міської лікарні. Порядок і в районі Завокзалля. Залишилося лише прочистити тротуари. Біля великих підприємств, як от Бела-Центр, працівники закінчували прибирати сніг. Розгорнуто сніг і на привокзальній площі. Попрацювала техніка ка ка пе. А от біля приміщення вокзалу сніг так і залишився лежати. Ніхто не прибирав і на пішохідному мосту через залізницю. Члени адмінкомісії спробували розшукати керівництво станції Березань, котре несе відповідальність за пішохідний міст і територію біля вокзалу. Але начальника станції Романа Мельника не було на місці. Працівники станції Березань пояснили, що він нині на навчанні. Відсутній був і його заступник. А в цілому, на переважній більшості вулиць попрацювала техніка. Звісно, до ідеалу ще далеко, але робота триває.